Починаємо доброти час. А що таке добро? Добро – це гарний вчинок, корисна справа. Доброта – це чутливе дружнє ставлення до людей, тварин, птахів. Доброта – це те, на чому будується світ. Це надія, це довіра між людьми. Коли твориш добро, ти показуєш людині, як ти її любиш. Будь завжди добрим, носи у своїй душі світле сонечко любові до всього світу, бо ти людина. Таким був Василь Олександрович Сухомлинський, великий педагог, мудрий учитель, чудова людина. Ми доторкнемось до думки і слова Василя Олександровича, до його веселкового казкового світу, який він так хотів перенести у душі людям. Сьогодні ми будемо гортати сторінки збірників казок та оповідань, які написав Василь Олександрович Сухомлинський. Увага, увага! Слухайте всі! Сьогодні у нас незвичний день. Запрошуємо вас на свято в Театр доброти. Сьогодні спектакль присвячується творчості відомого дитячого письменника Василя Олександровича Сухомлинського. До вашої уваги вистава «Неслухняне курчатко та кіт Мурко». Вмощуйтесь зручненько, слухайте тихенько.
Ой, яка ж в мене біда! Де ж моє курчатко? Де ж моя дитятко? З шкаралупинки вилупилось та кудись поділось. Як мені бути? Що робити? Малята, а ви не бачили курчатка?
Ні.
Ой-ой-ой, що ж мені робити?
Ціп, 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 ціп. Ой, як кругом казково! Все чудове, пречудове, прекрасне, яскраве. Значить, недаремно я втекло від мами. Ціп, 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 ціп. Який прекрасний світ! А що ти таке?
Як ти смієш це робити? Як посміло мене будити? Няв-няв! Геть від мене, я сказав. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, от біда, так і курчатки ніде і нема.
Я малесеньке курчатко, в мене є і мама, і татко. Тільки вийшла я на двір, бачу, спить пухнастий звір. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Хто такий? Ти добрий чи злий?
Мр. Що за дивне створіння? Ну й смішне, ну й чудне. Не боїться воно мене. Що мені із ним робити? Чи налякати, щоб втекло, чи у себе залишити? Та ні, нехай гріється воно.
Ціп-ціп, ціп-ціп.
Ко-ко-ко, ой біда, ой біда, моєї донечки ніде нема. Ви чого галасуєте, кричите, пищите, куткудачите? Куди йдете, не бачите? Ко-ко-ко, котику, ой біда, ой біда, моєї донечки нема. Тут бігало одне, воно якесь дивне. Все бігало, розглядало, голосно кричало, а потім мене злякалось і в мурках заховалось. Тихше, тихше, не шуміть, тут створіння дивне спить.